четвертого листопада на лінію сто один надійшло сповіщення про пожежу по вулиці Миру у місті Горішні Плавні.
Негайно на місце виклику було направлено два пожежних автомобілі сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю вогнеборці встановили, що пожежа виникла у гаражі. Вогнем було охоплено легковий автомобіль «Рено». Рятувальники ліквідували пожежу та врятували даний гараж від знищення вогнем. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. А вже п'ятого листопада о пів на четверту годину ранку рятувальникам стало відомо про пожежу на території приватного домоволодіння у Кременчуці.
За попередньою інформацією, пожежа виникла легкового автомобіля, а також горіла прибудова до житлового будинку. Негайно на місце виклику було направлено рятувальників, які оперативно загасили пожежу, врятували житловий будинок від знищення вогнем. На гасіння цієї пожежі було залучено три одиниці техніки рятувальників. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
І вже сьогодні ввечері виникла пожежа на території приватного домоволодіння в центрі міста по вулиці Троїцькій. На місце прибули усі оперативні служби.
Негайно на місце виклику було направлено три одиниці техніки, рятувальників чотирнадцятої та шістнадцятої державної пожежно-рятувальних частин. Вогнеборці, прибувши на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. На місці також працює офіцер-рятувальник громади, який встановлює причини виникнення пожежі.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.